Дзвони дзвонять, дзвони дзвонять по усій землі, до яслині поспішають пастушки малі, до яслині поспішають, де дитятко всі вітають пастушки малі.
Учасники зіркового вертепу вже шостий рік збираються, аби колядуючи зібрати кошти на благодійну мету. Один з учасників вертепу – лікарняний клоун та військовий Артем.
Не так часто виходить, як було раніше. Коли є можливість, я намагаюся долучатися. І традиції, вони дуже важливими є, особливо в даний час. І традиції роблять із нас націю, народ, який має свою ідентичність.
Олексій Кривошеєв працює прес-секретарем. Каже, цьогоріч склад вертепу дещо змінився.
Велика частина якби чоловічого якраз складу вертепу зараз знаходяться в Збройних силах і в, на різних ділянках фронту на сході і на півдні. Взагалі в вертепі абсолютно різні люди, і е, дехто навіть уже поміняв професії. Я починав в вертепі як журналіст, продовжую як прес-секретар. Є люди, які починали вертеп як громадські активісти, а продовжували вже як заступники мера, мера, там, депутати.
У зв'язку з повномасштабним вторгненням дещо актуалізували сценарій до подій сьогодення, каже народна депутатка Соломія Бобровська.
Змінений сценарій, змінені меседжі, окрім основного, звичайно, та, це, це звістка про появу Христа. Але у нас буде такий суміш автентики і сучасності, де ірод, очевидно, у нас це, це зрозуміло, хто це Путін, де царі – це є наші партнери і друзі, хто нам допомагає, де всі інші дієві особи – це українці, які шукають прихистку, шукають додому, та пастушки, ангелята – це ті, хто збоку супроводжує і допомагають українцям. Ну і, звісно, у нас переможний кінець, іншого бути не може.
У рабстві жити думати не надо. Все вирішить за тебе мудра влада. Та тільки мучає мене одна біда. Дитина волю їм проповіда.
Цього року це принципова позиція проводити вертеп. Протягом всього Радянського Союзу це було заборонене дійство, за яке можна було сісти від п'ятнадцяти діб, включно бути відправленим в Сибір. Чому принципово? Тому що це те, що вони хочуть нас найбільше забрати. Пам'ять і традицію, культуру. Та? І це все такий спільний ланцюжок, тому коли йде війна, і хлопці там, і тут, та, і ми теж тут чекаємо з боку наших північних сусідів. Такі речі повинні бути принципово, тому що це те, що несе і світло, і традицію.
Український Христу співаймо, позволь нам, Боже, волю здобути, щоби цей голос ще раз почути.
Зібрані від коляд кошти підуть на підтримку Зе Ес У. Артем Остапюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.